Слава Ісусу Христу! Сьогодні зібралися ми, щоб подивитися, що нам карти скажуть про те, що діється у світі і в нашій Україні. Сідайте зручно, беріть собі чайок чи каву, а я вже буду вам зараз розказувати. Що карти скажуть нам, як довго ще може тривати війна в Україні, бо люди змучені, воїни наші, з останніх сил тримаються, коли вже настане мир на рідній землі. Перша карта – десятка мечів. Ой, то дуже тяжка карта, ну тут видно, що вже сил нема, і то як кінець якогось тяжкого періоду. Але перед тим ще треба пройти через найгірше. То значить, що певний час ми ще будемо терпіти болі й удари. Друга карта – трійка кубків. О, а то вже легше дихати. Тут вже видно, що буде момент радості, зустрічей і певного полегшення. То може бути якийсь важливий союз або перемовини, або коли наші хлопці вертаються додому і люди тішаться. Третя карта – дев'ятка пентаклів. Ото вже карта спокою, стабільності, коли можна зітхнути і жити трохи в достатку. Тут видно, що все закінчиться так, що Україна стане на ноги, але то не миттєво, треба ще трохи часу і терпіння. Ну, що я можу сказати? Війна ще не завтра скінчиться, ми ще будемо мати важкі удари, але потім прийде момент полегшення і поступово вийдемо на спокійне життя. Такс, дивимось, чи чекати нам гарних новин, чи обміняють всіх військовополонених до кінця року. Що нам карти скажуть про те діло? Перша карта – трійка пентаклів. То карта співпраці, коли всі сідають разом, домовляються, планують. Видно, що робота над обміном іде, є якісь перемовини, і то не просто балачки, а вже конкретні дії. Друга карта – страшний суд. Ото серйозна карта, знаєш, то як момент правди, коли все виходить на чисту воду. Тут або згодяться на масовий обмін, або під тиском якихось подій будуть змушені його зробити. Третя карта – смерть, не лякайся. То не завжди про фізичну смерть, то про велике завершення і початок нового етапу. То значить, що ситуація з полоненими повністю зміниться, але через серйозні події чи навіть шок. Ну, що я можу сказати? Є дуже великі шанси, що до кінця року відбудеться масштабний обмін, але він не буде гладким. Щось має різко змінитися, щоб то стало можливим. Видно, що частину точно повернуть, але чи прямо усіх, то вже під великим знаком питання. Такс, дивимось, чого очікувати від зустрічі Трампа з Путіним. Що нам карти про тих двох скажуть? Перша карта – правосуддя. О, то про офіційні рішення, документи, угоди. Видно, що їхня зустріч буде не просто балачка за чаєм, а з конкретними домовленостями, які вплинуть на інші країни.
Друга карта – магістр. То хитрий гравець, що вміє крутити ситуацію, як йому вигідно. Тут явно хтось із них буде пробувати провернути своє, маніпулювати і подавати то так, ніби воно для всіх добре, а насправді вигідно йому самому. Третя карта – шістка мечів, то про рух, зміну курсу, коли щось переводять у інше русло. Може бути, що після їхньої зустрічі почнуться якісь зміни в перемовинах чи у війні, але то буде перехідний період, не одразу все видно. Ну, що я можу сказати? Їхня зустріч не про дружбу, а про торги. Будуть якісь домовленості, але кожен тягне ковдру на себе. І після того щось почне рухатися в інший бік, але чи то нам буде на користь? Ще велике питання. Дивимось, чи є у Трампа важелі впливу, щоб дотиснути Росію. Що нам карти про це скажуть? Перша карта – смерть. То значить, що Трамп може різко змінити хід подій, перекрити якісь старі схеми чи правила. Тут видно, що якщо він захоче, то може перевернути дошку і почати гру по-новому. Друга карта – імператор. О, то вже про силу, владу і контроль. Видно, що в Трампа є певні важелі, він може впливати на ситуацію і ставити свої умови, особливо як діє з позиції сили. Третя карта – лицар жезлів. То енергія швидких рішень і дій. Якщо він візьметься, то буде рухатися швидко, не тягнутиме кота за хвіст, але може діяти різко і трохи без огляду на наслідки. Ну, що я можу сказати? Бо так, у Трампа є чим дотиснути Росію. І діятиме він, аби показати, що керує ситуацією, хоч може трохи наламати дров. Так, дивимось, що нам карти про того Путіна кажуть. Чи готовий він завершити війну? Перша карта – двійка жезлів. То карта роздумів і планів. Видно, що він стоїть на роздоріжжі. Думає, як далі бути, але ще не прийняв остаточного рішення. То швидше підготовка, ніж дія. Друга карта – дурень. Ото цікаво, то про ризик, авантюру, або коли хтось робить крок, не думаючи про наслідки. Тут може бути, що він готовий піти на несподіваний хід, але то буде більше імпульсивно, ніж мудро. Третя карта – шістка жезлів. То карта переможця, коли хочеться вийти з ситуації так, щоб усі бачили, о, він виграв. Видно, що він захоче завершити війну тільки тоді, коли зможе подати то як свою велику перемогу, навіть якщо в реальності то не зовсім так.
Ну, що я можу сказати? Путін ще не готовий просто отак скласти зброю. Він думає, чекає моменту, і якщо й закінчить війну, то лише тоді, коли зможе красиво виставити себе переможцем. А до того часу буде тягнути гру. Дивимось, що нам карти відкриють на таке питання. Чи є ще козирі в рукавах Путіна щодо війни в Україні? Перша карта – відлюдник. То значить, що він зараз більше тримає свої плани в тіні, нікому до кінця не показує, що задумав. Тут видно якусь закриту хитру стратегію, яку він ще не витяг на світ. Друга карта – королева жезлів. То карта сильної, впевненої дії. Видно, що в нього є ще якісь ресурси чи підтримка від людей, які можуть діяти рішуче і напористо. Третя карта – двійка пентаклів. То вже про балансування, коли хтось пробує одночасно тримати кілька справ і лавірувати між ситуаціями. Видно, що в нього є ще кілька варіантів, але він мусить обережно вибирати, бо не всі вони виграшні. Ну, що я можу сказати? Так, козирі в нього ще є, але вони не безкінечні. Щось він тримає в запасі, щось через союзників може використати, але одночасно змушений обережно лавірувати, щоб не звалитися з обох боків разом. Що нам карти на таке важке питання покажуть? Який вихід має Україна, щоб війна закінчилась? Невже треба піти на умови Путіна? Перша карта – шістка кубків, то про минуле, спогади, старі домовленості чи навіть повернення до якихось старих тем. Видно, що вихід може бути частково через звернення до старих союзів або домовленостей, але то не значить, що треба все вертати, як було. Друга карта – четвірка кубків. То карта, коли пропонують якийсь варіант, а він не до душі. Тут видно, що будуть пропозиції, і серед них можуть бути й умови Путіна, але вони нам не підходять. І якщо піти на них, то воно радості не принесе. Третя карта – дурень. То про новий початок, але з ризиком. Видно, що Україні треба буде шукати зовсім інший новий шлях вирішення, не через старі схеми і не через повну згоду на ворожі умови. Може бути несподіваний, навіть авантюрний крок, який дасть шанс почати нову сторінку. Ну, що я можу сказати? Йти просто на умови Путіна – то не вихід, то пастка. Нам треба буде шукати інший, новий шлях, можливо, ризикований, але свій. І тільки тоді війна може закінчитися так, щоб ми не втратили себе.
Що нам карти нинька про ті бідні окуповані міста скажуть? Яка доля окупованих міст України? Перша карта – трійка кубків, то карта радості і зустрічей. Тут видно, що в майбутньому будуть моменти визволення, коли люди святкуватимуть і вертатимуться додому. Буде час радості і обіймів. Друга карта – п'ятірка мечів. Але отут вже тяжче. То карта конфліктів і втрат. Видно, що за ті міста ще будуть серйозні бої і не обійдеться без жертв та руйнувань. Хтось пробуватиме взяти своє силою, без жалю. Третя карта – десятка мечів. То дуже тяжка карта про повний крах і біль. Видно, що деякі міста можуть пройти через повне знищення, перш ніж знову піднімуться. Карти кажуть, частина окупованих міст повернеться до України з радістю і святом, але інші заплатять страшну ціну через бої, руїни і кров. Відбудова буде довга і тяжка, але світло в кінці дороги є. Серце не на місці, коли думаю про Херсонщину та Запорізьку область. Дивимось, що чекає на ці території. Перша карта – двійка кубків. То карта союзу, домовленості. Видно, що будуть якісь важливі перемовини чи угоди, які стосуватимуться саме цих територій. Тут може бути і про міжнародну підтримку, і про домовленість з кимось сильним, щоб допомогти повернути контроль. Друга карта – закохані. То теж про вибір і союз. Буде момент, коли треба буде чітко вирішити, з ким і як іти далі. Може бути вибір між кількома варіантами дій, і правильний хід тут дуже важливий. Третя карта – правосуддя. То вже офіційне рішення, законність і справедливість. Видно, що в перспективі ті області будуть під українським правом, але то станеться після чітких юридичних і політичних кроків, не просто силою. Ну, що я можу сказати? На Запоріжжі та Херсонщині буде серйозний етап переговорів і вибору шляху, але кінець кінцем їх чекає повернення в правове поле України. Хоч то не завтра, але справедливість таки візьме гору. Такс, дивимось, що нам карти нинька про Крим відкриють. Чи віддасть Крим Росія? Чи повернеться Крим під український стяг? Перша карта – королева мечів. То жінка з холодним розумом і твердим словом. Тут видно, що повернення Криму буде через мудрі, жорсткі і продумані кроки, без сентиментів. То не про імпульс, а про чітку стратегію і розрахунок. Друга карта – сила. О, то вже про витримку і контроль.
Тут треба буде багато терпіння, стійкості і внутрішньої сили, щоб витримати тиск і не зламатися. Третя карта – чотири жезла. То карта свята, повернення додому, перемоги. Видно, що в фіналі Крим знову буде під українським стягом, і то стане великою радістю та символом нашої перемоги. Ну, що я можу сказати? Росія сама його просто так не віддасть, але через тверду стратегію, витримку і силу ми його таки повернемо. І тоді то буде свято на всю Україну, але то не завтра і не через рік. Окупанти планують провокації на ЗАЕС, чи можуть підірвати? Перша карта – дев'ятка кубків. То карта, коли хтось сидить задоволений, ніби все під контролем. Видно, що окупанти відчувають себе там впевнено, як господарі, і можуть дозволяти собі всякі підступні ігри. Друга карта – десятка жезлів. То вже про великий тягар і перенапруження. Тут може бути, що ситуація на станції вже йде на межі, і кожен новий ризик – то додатковий тиск, який може зірватися. Третя карта – диявол. О, то дуже тривожна карта. Вона про маніпуляції, шантаж і готовність робити найгірше заради своїх інтересів. Видно, що загроза провокацій є, і вони можуть використовувати станцію як інструмент тиску на світ. Ну, що я можу сказати? Планувати провокації – так, вони можуть. І робити шантаж, граючи на страхах, теж. А от підірвати. Карти показують, що загроза серйозна, але то скорше інструмент залякування, ніж реальний крок. Хоч недооцінювати їхню підлість не можна. Чи правда Туреччина приєдналась до коаліції дронів України? Дивимось, що карти скажуть. Перша карта – Лицар Пентаклів. То про повільну, але впевнену роботу. Видно, що Туреччина рухається в напрямку співпраці, але без поспіху, все обдумано і обережно. Друга карта – шістка жезлів. О, то вже про перемогу, публічний успіх і визнання. Тут видно, що співпраця таки дасть хороший результат і всі про то знатимуть. Третя карта – імператор. То карта сили, офіційних рішень і стабільної підтримки. Видно, що домовленості будуть на високому рівні, і Туреччина стане серйозним партнером у цій справі. Ну, що я можу сказати? Так, карти показують, що Туреччина або вже фактично приєдналася, або дуже близька до того. І співпраця по дронах буде не символічна, а конкретна, на рівні сильних рішень і реальної допомоги.
Такс, дивимось, що нам карти нинька про ту поміч союзників відкриють. Чи отримає Україна допомогу? Перша карта – туз мечів, то як різкий прорив або нове рішення. Видно, що хтось із союзників прийме чітке, сміливе рішення дати нам підтримку, особливо у військовій сфері. Друга карта – п'ятірка кубків. Тут вже видно певне розчарування, допомога прийде, але може не в такому обсязі чи не так швидко, як ми того хочемо. Частина очікуваного може загубитися по дорозі. Третя карта – двійка кубків. То карта партнерства й угоди. Видно, що співпраця з ключовими союзниками збережеться, і вони таки простягнуть нам руку в потрібний момент. Ну, що я можу сказати? Так, допомога буде, але не вся й не одразу. Буде момент, коли ми трохи засмутимось через обсяг чи затримку, але в підсумку важливі союзники нас не кинуть. Дуже нам би хотілося, щоб осінь принесла мир в нашу країну та на рідні землі. Дивимось, чи буде припинення вогню в Україні восени. Перша карта – Сонце. О, то дуже добра карта про ясність, теплі новини і надію. Видно, що восени буде якийсь промінчик світла в цій темній ситуації, шанс на полегшення чи позитивні новини про фронт. Друга карта – десятка жезлів. Але тут тяжко, то про великий тягар, коли все на межі сил. Видно, що навіть якщо і будуть якісь домовленості чи спроби тиші, то до них буде йти дуже важко, з великим тиском і напруженням. Третя карта – туз жезлів. То вже про новий початок і рішучі дії. Тут може бути, що восени з'явиться реальний шанс на припинення вогню, але то буде не кінець війни, а старт нового етапу, можливо, з перемовинами чи зміною формату боїв. Ну, що я можу сказати? Восени є велика ймовірність якогось полегшення і навіть часткової тиші, але вона не буде остаточною. То буде радше перепочинок перед новим витком подій. Ну, дорогі мої, то й все на сьогодні. Карти сказали, що мали. Нехай лихе не збувається, хай Господь береже вас і вашу родину від усякого лиха. Будьте здорові, тримайтеся купи і пам'ятайте, навіть у найтемнішу ніч є зірка, що світить. Обіймаю вас і до наступної зустрічі.